Ось наші дерев'яні панельки. Зараз ми наносимо масло. Це натуральне дерево, на яке наноситься масло. Ось це дерев'яна панелька вже з нанесеним маслом. Ось ще немає тут масла. Зараз воно підсохне, а потім заполірується. Ось так вже виглядає оброблена маслом. Деревина — це американський горіх. Зараз поліровка. Матовий блиск має деревина після обробки маслом та поліровки. Ось панелька вже на чохлі. Ось такий вигляд має чохол з дерев'яною панелькою.